Незадовільний стан пенсійної системи в Україні свідчить про необхідність проведення комплексної реформи. Про це мовилося на регіональній нараді в Івано-Франківській облдержадміністрації, на яку також прибули представники Львівської, Чернівецької та Закарпатської областей. Проблеми та пріоритети майбутніх нововведень пояснювали представники Кабінету міністрів та Пенсійного фонду України.
Як мовилося на нараді, в Україні систематично погіршується співвідношення між громадянами працездатного і непрацездатного віку. Зараз на 88 пенсіонерів припадає 100 осіб, які сплачують пенсійні внески. Якщо така тенденція матиме продовження, то через 15 років пропорція становитиме 1 до 1. А вже 2050 року на сотню працюючих припадатиме 125 пенсіонерів. Відповідно, розмір пенсійних внесків в Україні значно перевищує відповідні показники в інших країнах Європи.
2006 рік у нас було 15,8 мільйонів платників внесків, зараз 14,4 мільйони. За один рік ми маємо майже 1,5 мільйона втрати платників внесків. Навіть якщо дуже швидко відновиться економіка, у нас все рівно буде стійка тенденція до зниження працюючих. А з кількістю пенсіонерів незмінна ситуація залишається на протязі вже декілька років – 13,7 мільйонів.
Уряд заявляє, що вже кілька років видатки пенсійного фонду перевищують доходи. Лише протягом 2010 року на покриття дефіциту бюджету пенсійного фонду держава виділила понад 27 мільярдів гривень.
У нас вже є з вами досвід. Досвід 96-98 років, коли заборгованість виплати пенсії сягала до 6 місяців, коли був прийнятий указ президента про виплату пенсії за двома відомостями 60 і 40, ми вже це все проходили. То чи є альтернатива реформі? Звичайно, немає. Якщо ми нічого не будемо робити, то буде крах солідарної системи.
Для покращення ситуації уряд пропонує підвищити на 10 років тривалість стажу для призначення пенсії за віком, на 5 років збільшити термін перебування на службі для військових та обмежити максимальний розмір пенсії на рівні 12 розмірів прожиткового мінімуму. Однак, запевняють чиновники, запропоновані зміни не торкнуться тих, хто вже перебуває на пенсійному забезпеченні.
Всі ті пенсіонери, які отримували пенсію до набрання чинності даним законом, які продовжують працювати, наприклад, державний службовець, пенсія буде виплачуватися в повному розмірі, без будь-яких обмежень.
Громадське обговорення проекту пенсійної реформи триватиме ще близько місяця. Наприкінці лютого законопроект розглянуть у парламенті. Як сподіваються представники уряду, нове пенсійне законодавство набуде чинності вже в березні цього року.